Росія влаштувала масове вбивство українців у селі Гроза. Моторошні подробиці цієї трагедії на Харківщині шокували всіх. Телефони загиблих досі розриваються від дзвінків родичів, які все ще сподіваються на диво. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк, і все, що відомо про цю жахливу трагедію, розповідаємо далі. Вони загинули цілими родинами. Російська ракета на Харківщині зараз забрала понад півсотні життів. У селі Гроза, де проживало трохи більш ніж сто людей, загинув фактично кожен другий житель. Горе торкнулося кожної родини без винятку, бо в кожній сім'ї загинуло по двоє-троє людей. Росіяни фактично знищили половину села.
Дочку не знайшли, і сваху не знайшли, зятя знайшли, а невістку, ой, а дочку не знайшли. Вибух було чути, і, ну як, задрожала земля.
Ну, зразу почав телефонувати брату, вже телефон не відповідав. Багато загиблих, яких я з дитинства знав, ріс, кум загинув, однокласник, четверо дітей осталось. З дружиною загинув, брат загинув, невістка загинула, мама загинула. Брата знайшли, невістку з мамою ще ні.
То ви оце ходили опізнавати тіла?
М?
Тіла ходили опізнавати?
Да. Всі, всіх, я всіх знаю.
І скількох, скількох ви там опізнали?
Всіх, хто тут лежить, я всіх знаю.
Це, мабуть, в кожній сім'ї, да, зараз таке.
В кожній сім'ї по двоє, по троє чоловік. Ну, п'ятдесят, п'ятдесят чоловік, це можна сказати, знищили наше село. На половину знищили наше село.
Вони там були на поминках, да?
Да, на поминках.
Скажіть, будь ласка, там хтось ще був з ваших знайомих?
Я не місцева. Ми сюди переїхали із Куп'янська, з Ківшарів. Там у нас квартиру розбило. Ми сюди переїхали і тут як переміщені особи. У зятя жили.
Угу.
Ну, ну що я можу сказати?
А
Нічого не можу сказати.
дочку, да, ж, е, знайшли чи, чи?
Не знайшли дочку. Зятя знайшли, а невістку, ой, а дочку не знайшли. Дочку Света звати. А зять сорок три.
А скільки їй років? сорок три, а зятя?
А зятя звати Вова, йому ось через місяць сорок вісім було б.
Мгм.
Двоє діток осталось.
Дітки маленькі?
Та ні, ну, внучку двадцять три года, а внучки п'ятнадцять.
Вони ще не знають, мабуть.
Та знають, внук допомагав тут розбирати завали, допомагав виносити.
Ці страшні свідчення – доказ геноциду українців. По обіді у кафе, куди саме зійшлися люди на поминки, росіяни поцілили ракетою. Удар занадто точний, кажуть у поліції. Швидше за усе ворог працював за наводкою когось із місцевих. Куди били, вони знали. Сумнівів не лишається.
Росія. Єдиний напрямок, звідки у нас вся біда йде. У нас біда з іншого напрямку не йде. Іскандер — це точно встановлено в ході огляду залишків ракети, які провели вибухотехніки Національної поліції.
Це була кав'ярня-магазин у невеличкому селі Гроза. Навіть знайти свідків трагедії важко, бо усі вони загинули або наразі в реанімації в тяжкому стані борються за своє життя. Того дня люди прийшли на поминки. Людей насправді мало бути сто, але хтось не встиг прийти на призначений час о тринадцятій нуль нуль, а хтось не зміг вирватися з роботи. Односельчани зібралися, аби провести в останню путь героя Андрія Козиря, який загинув на фронті ще на початку березня дві тисячі двадцять другого року, але був похований на Дніпропетровщині. Перезахоронення вирішив зробити син загиблого військового, теж військовий у відставці Денис Козир. Перед початком війни Денис разом із батьком перебували у Польщі, але щойно дізналися про російську навалу, у перші ж дні повернулися назад до України. Щойно перетнули кордон і відразу пішли до львівського військкомату. Звідти їх перекинули у Попасну. Сина з батьком розділили в різні групи. Після трьох днів тяжких боїв батько отримав смертельне поранення в шию. Його поховали на військовому кладовищі на Дніпропетровщині. Син продовжував служити, але в червні за станом здоров'я звільнився. Денис Козир переїхав у село Гроза, одружився і вирішив перепоховати тіло батька. Поховати військового встигли, але тепер загинула його вся родина. Нашим колегам зі сніданку з один плюс один вдалося поспілкуватися з мешканцями села. Вони надали фото загиблих і розкрили деталі страшного удару. Ми хочемо, аби ви подивилися на фото цих людей, яких убила Росія, яких не стало в одну мить. Зараз на екрані фото Дениса, того самого сина військовослужбовця, який загинув на початку повномасштабної війни. На фото він зі своєю дружиною, з якою нещодавно одружився. Ця молода сім'я загинула п'ятого жовтня разом із мамою дружини, дідусем і бабусею Дениса. Також серед загиблих Тамара Соляник, це вчителька математики в П Т У, яке знаходиться в селищі Шевченкове Куп'янського району. А ось теж педагогиня Олена Крисевич. А це вже Ірина і Тетяна Харбаки. Перша жінка загинула разом із сестрою свого чоловіка.
Цих двох молодих людей звати Аліна і Максим. Молода сімейна пара теж загинула. Без батьків залишилося двоє маленьких дітей. Загалом загинуло п'ятдесят двоє людей, серед яких шестирічна дитина. Ще кількох людей важко поранено, і зі страшними опіками вони зараз у лікарні. За їхнє життя нині борються лікарі. Деякі тіла вкрай понівечені, тож усіх ідентифікувати і досі не вдалося.
Тільки брата знайшли, і то, ну, що паспорт у нього був, ну, в кармані джинс, а так, ну, достали тільки нижню половину тулуба, верхньої половини немає.
Багато тіл досі і не впізнані. Телефони загиблих розриваються від дзвінків. Рідні до останнього сподіваються, що на тому кінці телефону ще почують заповітне «Алло». Тіла невпізнаних людей складають один біля одного. З одного з мішків доноситься червона калина. Це рингтон на виклик, поки невідомому. Рідні теж все ще намагаються додзвонитися. Наразі тривають пошуки і безвісти зниклих. Донька Валерія розшукує свою маму Герасименко Анжеліку Валеріївну. Брюнетка, сорок сім років. Якщо вам відома якась інформація про можливе місце перебування жінки, просимо допомогти і зв'язатися з нами під цим відео. Але й на цій страшній трагедії рашисти не зупинилися. Зранку шостого жовтня вони обстріляли сусіднє з Грозою селище Шевченкове. Наслідки ще уточнюються. Під пекельним ударом опинився і Харків. Туди росіяни знову запустили «Іскандери» і вгатили по житлових будинках. Наразі там тривають пошуково-рятувальні роботи, але вже відомо про загиблу дитину. Десятирічного хлопчика дістали з-під завалів під ковдрою. Дитина ще спала, коли Путін вирішив атакувати мирне місто.
На Харківщині оголошено триденну жалобу. Команда Т С N ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Вічна пам'ять.
Жахлива трагедія в Харкові. Зранку шостого жовтня рашисти вгатили по житлових будинках просто у центрі міста. Вчергове цілились по цивільних. Наразі відомо про щонайменше одного загиблого. Це десятирічний хлопчик. Його дістали з-під завалів багатоповерхівки. Детальніше розповім далі. З вами новини. Перші вибухи над містом пролунали близько сьомої ранку. Як пишуть місцеві, перед цим харків'яни почули свист ракети, яка пролетіла на малій висоті. Стався вибух, небо затягнуло димом.
Сейчас, сейчас, брат.
З місця прильоту відео публікують містяни. На кадрах видно зруйнований дім. Вулицю ж повністю засипало землею та уламками. Рашисти поцілили двічі, вгатили по самому центру Харкова, в Основ'янському та Київському районах міста. Ракети, за попередніми даними, це були «Іскандери». Вщент рознесли трьохповерхівку. Уламками посікло ще два будинки. Ось так місце прильоту виглядає в об'єктиві камери ще одного очевидця.
Охереть. С добрым, с добрым утром.
Удари ворога прийшлися виключно по цивільній інфраструктурі Харкова, в одному випадку по житловому будинку. У М В С відреагували миттєво, тож полум'я рятувальники швидко погасили і розпочали рятувальну операцію. Згодом мер Терехов повідомив, що з-під завалів дістали тіло хлопчика. Дитина була під ковдрою. Скоріш за все, хлопчина ще спав, коли рашисти завдали удару по будинку. Поранено і його маленького братика, якому лише одинадцять місяців. На момент запису відомо про щонайменше двадцяти п'ятьох поранених. Сьогодні місто Харків прокинулося під вибухи. На жаль, є дві людини, яких знайшли. Одна людина померла, не пов'язано з цим вибухом. Просто поліцейські ідентифікували тіло в одному з житлових будинків. І хлопчик десять років загинув просто під час ракетної атаки. Мер Терехов зауважив, що через підступну близькість Харкова до Росії вчасно оголосити тривогу просто неможливо, тож часто вона звучить уже після влучання. Так було і цього разу.
Повітряна тривога пролунала одразу, як розпочалися взриви, але дуже мала відстань, і ми повинні розуміти, що Така відстань, що Іскандер долітає дуже швидко і повітряна тривога не встигає, тому потрібно бути дуже обережними. І я закликаю харків'ян бути дуже-дуже обережними.
У прокуратурі підтвердили, то були ракети «Іскандер-М». Росія застосувала по мирних людях смертоносну зброю, яку в цих умовах майже неможливо збити.
Сделано в России.
Російські військові близько сьомої години ранку здійснили обстріл міста Харкова ракетами типу «Іскандер-М», внаслідок чого на даний час ми маємо двадцять п'ять поранених цивільних громадян, а також одну, на жаль, загиблу дитину, якої було десять років.
Є у Харкові й дивом вцілілі. Ось цей чоловік їхав на роботу і зупинився лише на хвилину під червоним світлофором. І хоча його автівка навряд чи підлягає ремонту, сам чоловік відбувся переляком. Наразі ж рятувальники продовжують розбирати завали. А нашим глядачам я хочу нагадати, що росіяни – це не люди, яким все одно на людське життя та навіть на власну гідність. Вони не втомлюються щодня нести горе у цей світ, бити по цивільних об'єктах, школах, дитсадках, лікарнях і дитячих майданчиках. Вони без розбору знищують усе живе на своєму шляху. Знищують і українців. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Перебувайте в укриттях і бережіть себе. Оскаженілий кремлівський дід взагалі не визнає існування України, як і її громадян, і, не маючи сил змінити це, вирішив знищити це з корінням. Пам'ятайте про це, донатьте, допомагайте українському війську словом та ділом. Це єдиний щит, який може перервати ланцюг таких трагедій, які трапляються щодня в Україні. Сьогодні це Харків, вчора село Гроза, щодня це Херсон. Команда Т С Н ua висловлює щирі співчуття родинам і друзям загиблих. Моторошні деталі бійки за участі депутатів. У Києві народні обранці напали на перехожого, який виявився штурмовиком Зе Ес У. З чого почалася сварка та хто винен в інциденті? Давайте розбиратися. п'ятого жовтня мережею почало ширитись відео, на якому двоє чоловіків напали на перехожого. Суперечка тривала не більше хвилини, але здійняла гучний галас. Спочатку учасники щось палко обговорювали. Згодом один із депутатів почав штовхатися, а потім повалив перехожого на землю та спробував його скрутити. Згодом дебоширів розійняв охоронець, який працював у сусідньому закладі. На місце викликали наряд поліції.
А кто депутат, кто тебе сбил?
Ну, він.
Депутат Артем Дмитрук, да?
Да. Да.
А за что, просто ты шел по улице?
Ну, вони мене знімали, да? На відео я говорив, що мене знімали.
Угу.
Згодом журналіст Василь Кручак опублікував відео хлопця з лікарні. На ліжку з розбитим носом той розповів деталі інциденту.
Смотрите, полная палата полиции здесь, все у нас хорошо. Вот наш человек. Бодь, э, скажи, пожалуйста, пару слов. Ты просто шел по улице.
Я стоял, они ко мне подошли, начали меня шарпать и обзы- обзывать меня, вот, и в итоге начали меня избивать.
Хоч ім'я потерпілого досі невідоме, телеграм-канал «Джокер» дізнався про нього детальніше. Виявляється, він військовослужбовець, причому штурмовик. Автор каналу додав відео бойових дій за участі постраждалого. Двома ж нападниками виявились народні депутати України Артем Дмитрук та Олександр Куницький. Першого ще у двадцять першому році виключили з фракції «Слуга народу». Куницький досі у «Слугах». Коли ж це відео розійшлося мережею, обидва депутати вирішили прокоментувати інцидент. Дмитрук, який вдарив чоловіка, описав ситуацію так. На цьому відео ви можете побачити, як людина з шахрайського кол-центру наносить удар мені однією рукою, а іншою забирає телефон у Олександра Куницького і намагається втекти з ним. В свою чергу я намагаюсь зупинити цього персонажа, який фактично вкрав телефон. В ході сутички чоловік дістав ніж, таким чином загрожуючи життю мені та моєму колезі. Куницький також виставив пост із поясненнями. На свій захист опублікував відео сварки. На ньому потерпілий поводив себе агресивно та вирвав телефон із рук депутата.
Что ты хочешь? Что ты снимаешь меня?
Колл-центр выбегал только что. Вот это,
Видео.
вот это народный депутат. Люб...
Народный депутат.
Да, вот.
Чим ще відомі скандальні депутати? Нардеп Дмитрук вважає себе борцем із так званими шахрайськими кол-центрами. Ось такі відео він періодично постить в своїх соцмережах.
Значить, ситуація така: Троїцька, двадцять шість, всім знайомий тут шахрайський кол-центр, який ми вже неодноразово вам показували. Що відбувається далі? Ми сьогодні змогли відкрити двері, яка знаходиться знизу. Далі ми визвали поліцейських, приїхала слідчо-оперативна група.
У мережі Дмитрука називають православним бодібілдером. До того, як прийти до В Р, він мешкав в Одесі, качав біцепси, продавав спортивне харчування та брав участь в акціях У П Ц М П. Під пильне око журналістів одіозний бодібілдер попав ще у дев'ятнадцятому. Тоді під час навчання депутатів у Трускавці він постив у сторі в Інстаграм свої фото в тренажерці. Навчання навчанням, а біцепси самі себе не накачають. У травні двадцять третього Дмитрук погрожував підняти повстання, якщо влада продовжить гоніння московського патріархату, а митрополита Онуфрія називав мудрим.
Ми не повинні розгойдувати, розкручувати внутрішні проблеми. Ми всі знаємо, що У Пе Це – це найбільша церква в Україні з найбільшою кількістю парафіян. А зараз поклич людей. Куницький раніше був харківським блогером, який заробив популярність на Д Т П та розмовах з патрульними. До речі, б'ються ці нардепи не вперше. На початку двадцять другого року Дмитрук разом зі своїми помічниками розмахував кулаками в одеській мерії. Між іншим, тоді постраждало десятеро осіб. Ну а Куницький два роки тому попав під гарячу руку нардепа Тищенка в їдальні Верховної Ради. Щоправда, останній тоді заявив, що ніякої бійки не було, а Куницького звинуватив у бажанні хайпанути. Правоохоронці уже передали в Офіс Генерального прокурора подання на народних обранців. Їм інкримінують хуліганство і умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Про це дізналися журналісти «Української правди». Що загрожує нардепам, якщо провину Дмитрука і Куницького доведуть, їм може світити обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до чотирьох років. Хм, то що ж це виходить? Штурмовик Зе Ес У, який пройшов гарячі точки, у тиловому Києві не може почувати себе в безпеці? А налетіли на нього не аби хто, а нардепи? Це цим мають займатися народні обранці під час війни. Відео облетіло соцмережі, його побачила вся Україна, але якось підозріло тихо. А чому всі мовчать? А що ви думаєте з приводу цього інциденту? Хто винен і хто має понести покарання? Пишіть свої думки у коментарях, для нас це дуже важливо.
А у Верховній Раді України шостого жовтня гаряче, а депутатам ну дуже весело. Посеред засідання заявився Микола Тищенко і порвав штани Гончаренко. Інші весело все це фільмували на пам'ять. Не встигли українці оговтатися після нападу нардепів на військового, як народні обранці влаштували нове шоу. Просто під час засідання Верховної Ради розбиратися між собою взялися двоє нардепів – Микола Тищенко, колишній слуга народу, та Олексій Гончаренко від Європейської солідарності. Хоча б починалося усе спокійно. Ну, майже. Спочатку була лекція з Вікіпедії.
Колегам та громадянам України щодо поведінки а, пана Гончаренка, а, півдня з Одещини. Коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Вікіпедія. А, перше, що він досяг, це а, разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови в Одесі. Тобто з сцени Одеси він закликав Януковича.
Потім нардепи вирішили трохи пригадати свої гріхи. Без цього ж ніяк. І зробити це треба саме під час засідання Верховної Ради України.
Присутні в залі взагалі не зрозумів, тому звертаюся до пана Порошенка я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам не місце, вам не місце в парламенті.
Будь ласка, право на репліку. Пане Олексій, пане Олексій, дивіться, це парламент. Якщо вам треба знімати тіктоки, для цього є тікток-ферми, якісь інші речі. Будь ласка, туди. Вам була надана репліка, все, ми почули її, зняли, протранслювали. Хоча я ще раз попереджую, що ви порушуєте постанову Верховної Ради України. Я передаю слово для репліки Данилу Олександровичу Гетьманцеву, і потім перейдемо до конструктива, до е, Роксолани Андріївни. Будь ласка.
Справа в тому, що я хотів би, я хотів би на загал, я хотів би на загал.
Рідна мати моя. Стоп! Зупиніть, будь ласка, це все. Цей фарс. Гончаренко, сядьте на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло, ваше місце позначте табличкою. Будь ласка, Тищенко, сядьте на місце, будь ласка.
Ну а після петуха недалеко і до кулаків. Тут не стримався ще один нардеп, тепер вже Михайло Радуцький від «Слуги народу».
Сядьте на місця, будь ласка. Олексій Гончаренко, сядьте, будь ласка, на місце. Зупиніться! Михайло Радуцький, сядьте на місце. Радуцький, сядьте на місце. Ми зараз розглядаємо закон для військових. Ви взагалі вже з розуму зійшли? Сядьте на місця. Будь ласка, я все-таки хочу передати слово Данилу Олександровичу Гетьманцеву, тому що, по-моєму, ті речі, які він говорив, набагато більш важливіші.
А вже за кілька хвилин у тіктоці Гончаренко пожалівся. Коля Тищенко порвав йому штани і уточнив – не зубами.
Друзі, і трішки про ідіотизм. Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани, дивіться, оце, бачите? От такі штани тепер в мене. Е, да. Ну, в общем, як це відбулося? Е, Я тут вже другу добу борюся за військових, щоб повернути тридцятку, щоб підняти питання демобілізації, щоб все це. А їм же це неприємно, ну нащо це все потрібно? Їм тепло, добре, Тищенко е, стрижет кол-центри, Радуцький своє щось там краде. Ну все, все добре, батьку Зеленському дають стипендію довічну за державний кошт. А тут хтось ходить, військові, щось їм розповідає. Ну Влаштували вони тут, вирішили, значить, типу поштовхатися. І Тищенко із-під тишка, зараз покажу вам, як це було, тихесенько раз собі і рванули, і бачите, от такий маємо результат. Тищенко, падла, що ти мені брюки порвав, сорок гривень брюки. <laughs> Повертати доведеться.
Ну, а цей мем вже нам дуже складно пропустити.
Твою за сорок гривень штани, блядь.
А звісно, штани Гончаренка навряд чи коштують сорок гривень, але смішно. І одночасно не дуже з того, що депутати творять у Раді. І це під час війни. Так і хочеться запитати, працювати не пробували? Гончаренко стверджує, таке відбувається, бо ж розглядається бюджет. Каже, він виступає проти того, аби забрали П Д Ф О та щоб військовим збільшили виплати, що не подобається іншим колегам. І знову швиденько звітує про пророблену роботу в Телеграмі.
Друзі, ще раз всім привіт з Верховної Ради. Ну, як ви бачите, слуги народу всі розійшлись знову. У мене є хороша новина. Вся боротьба, яку я веду тут вже другу добу, дала результат. Вони не зможуть сьогодні пограбувати місцеве самоврядування і забрати гроші е, П Д Ф О з місцевих бюджетів. Не зможуть. Вони їх розпустили вже, своїх депутатів. От дивіться, питають, де Коля Тищенко, де він? От. Де цей петух? Де ти, козьол? Де ти? Коля, приходь в Раду, тут ще робота є, щось його нема. Е, дивіться, е, тому е, поки ці діятелі і деякі окремі козли розійшлися, дивіться, пуста зала, пуста зала знову. То я продовжую працювати і вже є результат, друзі, повторюсь. Не заберуть П Д Ф О у громад як мінімум сьогодні. Що буде там через два тижні, коли буде нове засідання?
Ну просто зірки соцмереж, а не депутати. Жоден із присутніх у залі не кращий, адже замість того, аби зупинити бійку і вгомонити колег, інші підіймаються з місць і хіхікаючи фільмують весь процес на телефони. Мабуть, для історії, не думаючи про дискредитацію влади країни в очах партнерів. Тим паче не сплять і російські шавки. Дуже швидко у своїй інтерпретації новину підхопила зливний бачок Кремля Скабєєва. Щоправда, розповіла не про бійку, а про те, як депутатам весело під час сесійної роботи і в кого що в голові.
Комітету хочете відреагувати?
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Давайте проголосуємо, <laughs> шановні колеги. Не зараз, Олексій Олексійович, не зараз!
Шановні колеги, шановні колеги, поправка шістсот двадцять дев'ята авторства Герасимова, Павленка і Гончаренка. Вона комітетом відхилена, я так розумів, що даремно, <laughs> але прошу, ставлю її на голосування.
І все б нічого, якби не два але. В країні війна. А весь спір у Раді відбувається у той час, коли вся країна у жалобі через нові російські удари. Терористи знищили пів села Гроза, а потім вдарили по багатоповерхівці у центрі Харкова. Що вже казати про Херсон, якому дістається щодня, та інші населені пункти, від яких ніяк не відчепиться Путін. А що ви думаєте про все це? Чи припустима така поведінка депутатів Верховної Ради та що можна з цим зробити? Пишіть свої думки у коментарях. Бережіть себе. Побачимось.